Футбольний світ знає багато прикладів серед майстерних виконавців штрафних ударів: Мессі, Кріштіану Роналду, Пірло, Бекхем тощо. Але серед сотні імен видатних штрафників одне дуже сильно виділяється. Мова про видатного лівого захисника з Бразилії Роберто Карлоса. Цей невеличкий на зріст фулбек був здатен запустити м'яч такою траєкторією, що у свій час навіть фізикам довелося проводити досліди, щоб зрозуміти природу його ударів. В кінці 90-х, на початку нульових всі воротарі без виключення боялися його виходів на поле, тому що знали, немає ніяких гарантій, що після фінального свистка ти залишиш поле з цілими руками. Сьогодні згадуємо без перебільшення величну персону Роберто Карлоса, його тяжке життя, злети та падіння, а також спробуємо розібратися, як саме йому вдалося направляти м'яч такою дивною траєкторією. Друзі, ви теж маєте можливість на секунду відчути себе Роберто Карлосом і з неймовірною силою натиснути на дзвоник та підписатися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Історія Роберто Карлоса починається з невеличкого містечка Гарса, що в штаті Сан-Паулу. Єдиним місцем для роботи та хоч якогось заробітку в цій місцині були кавові плантації, на яких працювали Оскар та Віра Карлоси, батьки майбутньої легенди. За класикою становлення багатьох бразильських легенд, родина жила дуже бідно, а сам Роберто почав грати у футбол майже тоді, коли почав ходити. У 8 років він вже настільки добре порався з м'ячем, що батько брав його на ігри з дорослими чоловіками, які сам Оскар Карлос і організовував. При цьому маленький Бобі зовсім не псував враження на фоні дорослих дядьків. В якийсь момент сім'я Карлосів вже настільки не могла справлятися з бідністю, що була вимушена переїхати в менше містечко Кордейрополіс. Там Роберто ходив до школи, яку закінчив аж 12 років, і батько вже готував для нього новий етап життя. Щоб допомогти родині фінансово, його влаштували на текстильний завод, на якому він працював по 8-9 годин на добу. Сам Роберто згадував, що його пальці були постійно обколоті голками, але в нього не було іншого виходу. Але навіть не дивлячись на непростий робочий день, після кожної зміни він встигав на тренування місцевої заводської команди Атлетіко Жувентуд. Ще тоді він поставив собі за мету зробити величну футбольну кар'єру, бо розумів, що тільки так можна вилізти з фінансової ями і втілити свою мрію – заробити на дім для своїх батьків.
Через цілу купу талановитої молоді в Бразилії там дуже розвинута скаутська мережа. Тому, якщо ти справді гарно граєш у футбол, то тебе обов'язково помітить професійний топ-клуб. Так і сталося з Роберто. Під час однієї з ігор заводської команди його помітив скаут Уніон Сан-Жуан. На даний момент це представник четвертого рівня футбольної ліги штату Сан-Паулу. Так, 15-річний Роберто нарешті міг забути про завод і зосередитись виключно на футболі. За 4 роки в цій команді він демонстрував настільки якісну гру, що навіть отримав виклик до національної збірної Бразилії, коли йому було 19 років. Та навіть попри непоганий рівень футболу не дочекався виклику на чемпіонат світу 94-го, який став для бразильців переможним. Влітку 92-го його орендував місцевий гранд Атлетико Мінейро. Але Карлос зіграв у складі команди всього 3 товариські гри і чомусь не підійшов, тому був змушений повертатись до Уніану. До речі, десь приблизно в той період Роберто назбирав необхідну суму грошей і здійснив свою мрію – придбав невеличкий будинок для своїх батьків. Та засиджуватись надовго в Уніані Карлос не збирався. Вже в січні 93-го його підхопив інший бразильський гранд Палмейрас, з яким він двічі вигравав чемпіонат країни та двічі чемпіонат штату. Чудова гра на теренах Бразилії не могла залишитись непоміченою з боку європейських клубів, тому вже в 1995-му за Карлосом прийшов англійський Мідлсбро. Проте трансфер не склався і гравця підхопив міланський Інтер, викупивши його за 3,5 мільйона євро. Там він опинився під опікою британського коуча Роя Ходжсона, який вирішив використовувати захисника не на своєму природному амплуа, а на лівому фланзі півзахисту. Карлос був не в захваті від такої зміни позиції, але свою роботу все одно виконував вправно, чим і заслужив статус гравця основи. 7 голів у 37 поєдинках і величезний обсяг роботи в кожному матчі привернули увагу мадридського Реалу, який і викупив бразильця за 6 мільйонів євро. Ви тільки уявіть, лише за один сезон його трансферна вартість зросла майже вдвічі. До речі, про культовий склад Галактікос та про те, як ідея Флорентіно Переса зробити мега зіркову команду провалилася, на нашому каналі є окреме відео, тому переходьте по підказці, якщо його ще не дивилися. Ну і не забувайте про наш новий окремий канал з короткими відео. На нього посилання буде в закріпленому коменті та в описі каналу. Завдяки своєму простому та відкритому компанійському характеру Роберто Карлос без проблем пройшов адаптацію в новій команді та одразу став своїм в зірковому клубі. Сам Карлос згадував, цитую: «Коли я вперше зайшов до роздягальні Реалу, там була вся команда, а першим руку мені потиснув Кларенс Зейдорф. З ним ми одразу потоваришували».
В першому ж сезоні в складі вершкових бразилець став чемпіоном Іспанії. Він зіграв 37 матчів і забив 5 голів, при цьому просто висікаючи лівий фланг до іскор. Ще сезоном пізніше гравці Реалу вже тримали над головою Кубок Ліги Чемпіонів. А ось сезону 98-99 команді почалися тренерські перетасовки. Гус Хідінк та Джон Тошак не привнесли до команди чогось корисного, тому після їхнього відходу було запрошено легенду мадридців Вісенте Дель Боске. Та не дивлячись на те, хто був біля тренерського містка, Роберто Карлос завжди грав на стабільно високому рівні. Багато в чому це було можливо завдяки його феноменальній генетиці. Бразилець мав просто гігантські стегнові м'язи, які дозволяли йому пробігати 100-метрівку за лічені 11 секунд, а м'яч запускати зі швидкістю до 200 км на годину. В 34 роки Карлос зрозумів, що його шлях в Реалі закінчено, але вирішив ще спробувати свої сили на європейських полях, тому перейшов до Фенербахче. Але там, окрім двох суперкубків Туреччини, нічого виграти йому не вдалося. Потім було повернення до Бразилії в Коринтіанс, де Карлос пограв зі своїм другом та співвітчизником Роналдо. Разом вони мали намір виграти Кубок Лібертадорес, але не зрослося, тому трошки більше ніж через рік він полишив клуб через погрози насилля з боку вболівальників. Погравши ще трохи в російському Анжі та індійському Делі Дайнамос, Роберто Карлос все ж остаточно завершив кар'єру у віці 42 років. Потім спробував себе як тренер, але в 2015 році вирішив призупинити і цей вид діяльності. Не менш видатною була його кар'єра і в збірній. Із Селесао Карлос двічі вигравав Кубок Америки та одного разу Кубок Конфедерацій, а його магнус опус збірній – це, звичайно, Мундіаль 2002 року, на якому бразильці отримали золоті медалі. Окрім неймовірної працьовитості, витривалості та швидкості, першим, що спадає на думку при вимові імені легендарного бразильця, це, звичайно, його гарматні удари зі штрафних та з дальніх дистанцій. Найбільш пам'ятним прикладом є гол у ворота Фаб'єна Бартеза в 1997-му під час товариського турніру. Грали збірна Франції та збірна Бразилії, і розіграш типового штрафного удару йшов за звичайним сценарієм. Роберто підійшов до м'яча, встановив його на точку, відійшов метрів так на 10-12, розбігся і пробив. Що було потім, це вже історія. Спочатку здавалося, що м'яч летить мимо стінки та навіть воріт, але потім дивним чином він несподівано змінив траєкторію та влетів в сітку. Цитую. «Чесно кажучи, до сих пір не знаю, як мені це вдалося. Гол був чудовим, він потребував великої підготовки та завзятої праці протягом усієї кар'єри. Ця тяжка праця окупилася, я зумів забити чудовий м'яч, який перетворився на особливий момент.
Так згадував це Карлос через 20 років після того штрафного удару. Цей момент не залишився непоміченим з боку спільноти фізиків, які одразу ж почали проводити експерименти та з'ясовувати, як такий постріл взагалі може бути реальним. Вся справа в ефекті Магнуса, розповсюдженому фізичному явищі, яке можна відтворити будь-яким ударом з підкруткою, але рідко коли він виходить настільки яскраво вираженим. Випадок з ударом Карлоса був унікальним, тому що ідеально склалося багато факторів: траєкторія, відстань до воріт та необхідна сила. Якби один з цих елементів не співпав хоча б трошки, то ми б залишилися без того легендарного голу. Не менш пам'ятний момент стався трохи пізніше, 21 лютого 98-го в матчі іспанської примери проти Тенеріфе. Роберто Карлос на швидкості отримав м'яч на лівому фланзі і, встигаючи за м'ячем з останніх сил, коли той вже майже був на лінії бровки, зробив потужний постріл. М'яч знову закрутився по небаченій траєкторії та залетів за комірець голкіперу прямо в ворота. Сам Карлос був здивований не менш за інших, але потім на питання про те, чи була це випадковість чи ні, він завжди відповідав: «Я бив по воротах». До кар'єри Роберто Карлоса можна відноситися по-всякому. В нього були і неоднозначні моменти, наприклад, звинувачення в застосуванні допінгу, суперечливий переїзд до Росії, але не можна зневажати той факт, що Карлос був по-справжньому особливим та унікальним футболістом, і схожого за типажем гравця ми не бачили й досі. Такі футбольні особистості народжуються раз на ціле покоління. І це одна з тих речей, за які варто по-справжньому любити футбол. А чи є в сучасному футболі гравець, який продовжує справу Карлоса? Напишіть про це в коментарях, підписуйтеся на наші канали і бувайте!